Інспектори Державної автомобільної інспекції під час патрулювання вулиць Коростишева зупинили автомобіль, який рухався без державних номерних знаків. Під час огляду автомобіля у багажнику було виявлено автомат Калашникова, 8 магазинів, з них 6 з боєприпасами, ножі та військову спецамуніцію. А водій назвався бійцем одного із батальйонів, що воюють в зоні антитерористичної операції.
Але будь-які документи пред'явити не зміг. На запропонування йому оглянути даний транспортний засіб він відмовився.
У мене мій калашик.
Тих, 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 тих. На якій підставі ви його зберігали в цьому автомобілі?
Ні, це і мій як і автомобіль, так і моя зброя.
Усе вилучено направлено на відповідне дослідження до науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру при управлінні Міністерства внутрішніх справ. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Також перевірку проводять працівники управління СБУ України в Житомирській області.
Значить, на сьогоднішній час проводиться досудове розслідування і буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Працівники міліції вкотре звертаються до громадян та застерігають. Кримінальний кодекс України передбачає від 3 до 7 років ув'язнення за незаконний обіг зброї, боєприпасів та вибухівки. Однак при добровільній здачі ви не караєтесь законом. Яна Черпицька за матеріалами управління Державної автоінспекції в Житомирській області.